Ми до нашої розмови долучаємо Олександра Краснолуцького, першого заступника міністра захисту довкілля та природних ресурсів України. Пане Олександре, добрий день.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація в річці Сейм, якість води, зокрема, яка зараз?
Що стосується самої річки Сейм, то на початку, звідки фіксувалося забруднення, там вже, зокрема, це селище Чумакове, там вже почалася вода очищатися, вона вже набуває природнього кольору, зник запах, чи майже зникає запах, але знову ж таки є проблема з тим, що не повертається розчинний кисень, тобто в води, в воді немає кисню, відповідно дихати живим біоресурсом немає чим. Зрозуміло, що при такій жарі, яка на сьогоднішній день стоїть, активний кисень так не потрапить, тому тут потрібно робити заходи або насищення додатковою водою, або природньо, якщо піде дощ, то він також буде насищати цю воду киснем, відповідно буде все відновлюватися.
А ми можемо робити ці заходи на насищення кис...
Але уже
киснем води?
В чому відбулася сама головна причина замору живих біоресурсів, тобто риби і раків, це в тому, що та органічна речовина, яка потрапила в воду, вона поглинає кисень. Кисень, яким живі біоорганізми дихають в воді. В зв'язку з тим, що немає кисню, вони задихаються. Відповідно, пішов величезний мор риби, величезний мор раків, інших живих біоресурсів, що призвело до їхньої загальної гибелі. А для того, щоб кисень з'явився, його потрібно наситити воду. Це, в принципі, працює, якщо для простого розуміння, як в акваріумі. Коли акваріумні рибки є, там є е, механізм, який подає, йдуть бульбашки, киснем насищається вода, вони дихають і вони від цього живуть.
Угу.
Те ж саме відбувається в річці. Тільки в річці, коли е, нормальні погодні умови і немає забруднень таких органічних великих, там кисню достатньо з того, що вода бере з природи, і риби живуть. Якщо ж іде велика жара, падає кількість, рівень води падає, плюс пішла органіка, яка також поглинає цей кисень, кисню стає мало, риби задихаються.
Пане Олександре, що це за органіка і взагалі хто винний в тому, що в річці такий мор риби відбувся?
Це органічні речовини, які біологічного походження. Тут зараз в нашій лабораторії працюють над тим, щоб зрозуміти взагалі, як ще можна боротися, крім тих, тих заходів, які ми вживаємо, тому що на сьогоднішній день заходи, які вживаються, це ми, зокрема, вчора був безпосередньо на річці Десна в селі Мокошино. Ми вчора там провели аерацію, тобто штучне насищення води повітрям. Сьогодні ці роботи там продовжуються і завтра вони також будуть продовжуватися, не дивлячись на те, що йдуть вихідні. Ми домовилися, що будемо працювати для того, щоб насищати воду повітрям.
Крім того, було біля десяти тонн активного мулу закинуто. Активний мул – це речовина, яка має бактерії, які мають поглинати цю органіку для того, щоб вона далі не рухалася. І зупинити той неприємний запах, зупинити це просування цього п'ятна. Відповідно, зразу ж перед тим, як ми мали засипати бактерії, були взяті проби води, і після того, як вже засипані, вчора бралися проби води для того, щоб подивитися, наскільки це ефективний захід, який вживається. Результати десь будуть орієнтовно в понеділок, тому що там йдуть технологічні процеси для того, щоб можна було встановити, наскільки ця органічна речовина, яка потрапила, в, поглинається цими бактеріями, відповідно, активним мулом, і зменшується, зменшуються наслідки.
Угу.
А все ж таки, що це? Це якісь, не знаю, залишки сільськогосподарчої діяльності. От, ну, хоча б назвіть.
Це не, не, не залишки сільськогосподарської діяльності. Зараз важко встановити, сказати, що це за органі... звідки вона пішла і що це за органічна речовина. Над цим працюють науковці, лабораторії.
Угу.
Єдине, про що ми зараз ну, особливо маємо активно думати, це над тим, щоб зупинити цю катастрофу.
Угу.
Ми маємо думати, щоб зберегти наші природні біоресурси, відповідно, працювати над тим, щоб риба, яка вже загинула, її виловлювати і утилізувати, тому що це може призвести до, коли гниття буде риби в воді проходити, це от зараження води може піти. Тому от зараз основні, основні сили кинуті саме на це, щоб зупинити і очищати нашу річку від загиблих біоресурсів. В, в сільські громади допомагають, сформовані групи, які збирають цю рибу і захоронюють Т П Т Н.
Пан... Угу.
Всі, всі органи працюють над цим питанням.
Пане Олександре, і все-таки, от я, можливо, технічно не зовсім е, підкована, так би мовити, але от закиснення ось це води, щоб в ній було кисню. Я подивилася на телефоні, наприклад, прогноз погоди, дощів не передбачається. Чи є якісь механізми, техніка, от щоб за, додати кисню в воду, як ви кажете, як в акваріумі? Ну, все-таки в акваріумі це одне, а тут величезна річка і далі ще...
Абсолютно. Тому ми зараз і говоримо про те, що Д С Н С працює, вони штучно перекачують воду, вона піднімається, насичується водою і заливається назад в річку.
Ага.
Пожежні машини стоять, гідрантами перекачують воду, це також дає можливість насищувати. Крім того, є інші способи, ми зараз працюємо над тим, щоб залучити і інші способи, це, зокрема, і, можливо, помпи залучити для того, щоб по річках, по річці розмістити це і накачувати її водою, для того, щоб був кисень. І, відповідно, вода насищувалася киснем і зупинялася ця, ця, ця вся історія, яка зараз відбувається.
Скажіть, будь ласка, для питної води є загрози?
Хочу всіх заспокоїти, на сьогоднішній день для питної води загроз немає. Річка Сейм і річка Десна, яка протікає через Сумську і Чернігівську область, вона не служить об'єктом для водозабезпечення цих областей. Там області забезпечуються підземними водами, і ця органіка в підземну воду не потрапляє. Всі проби, які були проводилися, це підтверджують, тому на сьогоднішній день люди можуть вільно користуватися питною водою. Єдине, що були застер... були рішення комісії по Т П Т Н С, і зараз працюють інспекції, застереження людям для того, щоб вони не ловили рибу, не купалися в цих річках до стабілізації ситуації, не використовували її для господарських цілей. Решта загроз для того, щоб пити воду з того питного водопостачання, яке існує в Чернігівській і Сумській області, загроз на сьогоднішній день не існує.
Пане Олександре, якщо можна коротко, з іншими річками України зараз яка ситуація? Чи є десь, ну, теж проблемні, проблемні річки, можливо, в яких, про яких менше говорять, ніж про Сейм зараз, але там ситуація тривожна і, відповідно, місцевим мешканцям теж треба бути обережним?
Ну, ми знаємо, що в Білій Церкві, зокрема річки Рось, там був витік хімічних речовин, де пройшло забруднення річки, відповідно, також відбулося загибель риби, але там зараз приймається рішення, буде приспущено деякі водогони для того, щоб промити цю воду, відповідно, там загрози мінімізуються, вони вже мінімізовані, локалізовані, там проблем немає. В принципі, зараз жарка погода, із того, що довго не було дощів, річки зараз втрачають водність, тому, в принципі, на сьогоднішній день це загальна проблема по водності рік, але осінь підходить, дощі підуть, ми знову наповнимо наші ріки водою, все буде добре.
Угу. Будемо сподіватись, пане Олександре, дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо.
Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.